Усім привіт! Це канал Boxing Review. А перед переглядом відео я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Друзі, справа в тому, що мій основний канал Fight Club сім тимчасово обмежений у можливостях, тому поки буду викладати свої відео на цьому резервному каналі. Дякую за порозуміння, тож залишайтесь на зв'язку. Вже зовсім скоро, а саме сьогодні пізнім вечором, дванадцятого жовтня, на Kingdom Arena в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться грандіозний вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, де головною подією стане бій за звання абсолютного чемпіона світу в напівважкій вазі між двома росіянами – Артуром Бетербієвим, який представляє Канаду, та Дмитром Біволом, уродженцем Киргизстану. У співголовній події в реванші зійдуться британські суперважковаговики Фабіо Вордлі та Фрейзер Кларк, які спробують визначити переможця після нічийного першого бою. Перед цим чемпіон світу за версією ай бі еф у першій важкій вазі Джей Опетая битиметься з Джеком Месі, а Кріс Юбенк-молодший розділить ринг з Камілом Шереметою. Нагадаємо, що Бетербієв наразі володіє трьома чемпіонськими поясами за версіями дабл ю бі сі, ай бі еф і дабл ю бі о, а Дмитро Бівол є чемпіоном за версією дабл ю бі ей Super. Цікаво, що востаннє титул абсолютного чемпіона в цій вазі належав американцеві Рою Джонсу-молодшому на початку двохтисячних років. Артуру Бетербієву зараз тридцять дев'ять років, зріст сто вісімдесят три сантиметри. Розпочав кар'єру в профі з дві тисячі тринадцятого року, відразу перебравшись до Канади. Рекорд у профі-боксі двадцять перемог. В усіх боях переміг достроково, йде без поразок. Він швидко зарекомендував себе топ-проспектом і грізною силою дивізіону. А наприкінці дві тисячі сімнадцятого року виборов свій перший світовий титул. Вакантне звання ай бі еф дісталося за перемогу над Енріке Кьолінгом у США. Провівши два успішні захисти, Бетербієв вийшов на уніфікацію з чемпіоном дабл ю бі сі з України Олександром Гвоздиком. Артур поступався по ходу бою, але все ж зламав опір суперника і в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року став об'єднаним чемпіоном, зупинивши українця в десятому раунді. Провів два успішні захисти. Влітку дві тисячі двадцять другого року Бетербієв достроково переміг у другому раунді американця Джо Сміта-молодшого та відібрав у нього пояс дабл ю бі о. Вже три титули Артур захистив двічі, побивши Ентоні Ярда дві тисячі двадцять третього року і Калума Сміта в січні дві тисячі двадцять четвертого. Його супернику Дмитру Біволу тридцять три роки, зріст той самий сто вісімдесят три сантиметри. Почав виступати у профі у дві тисячі чотирнадцятому році. В послужному списку боксера двадцять три перемоги, з них дванадцять нокаутів та нуль поразок. Світовий титул дабл ю бі ей Super Дмитро завоював наприкінці дві тисячі сімнадцятого року, в першому ж раунді удосрочивши Трента Бродхерста. Серед відомих суперників можна відзначити Саллівана Бареру, Жана Паскаля, Джо Сміта-молодшого, Хільберта Раміреса і, звісно ж, суперзіркового Канела Альвареса, якого Дмитро перебоксував у травні дві тисячі двадцять другого року. У цьому році Бівол провів один бій.
першого червня, зупинивши за шість раундів раніше небитого маловідомого Маліка Зінада, який зголосився замінити травмованого Бетербієва. Щодо прогнозу, то у цьому бою немає явного фаворита. Думки експертів і вболівальників розділилися, хоча букмекери трохи більше схиляються на користь Бівола. Можливо, це пов'язано тим, що Бетербієв нещодавно переніс операцію на меніску після травми, через яку бій було перенесено з літа на жовтень. Особисто я також розділяю думку експертів і вважаю, що Бівол перебоксує свого співвітчизника і отримає заслужену перемогу рішенням суддів. Як саме складеться, ми з вами побачимо вже дуже скоро, тож чекаємо початку трансляції. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Ріяда? Пряма трансляція шоу у нас розпочнеться сьогодні вечором о вісімнадцятій за Києвом та о двадцятій за Астаною. Бій Артур Бетербієв Дмитро Бівол запланований вже на тринадцяте жовтня приблизно о першій ночі за Києвом та о третій за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме стрімінговий сервіс DAZN. На жаль, жоден із наших телеканалів в прямому ефірі шоу не покаже. Но ресурс Fight News Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього протистояння, до якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше – до перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу. І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.